Ворог від самого ранку тримає в напрузі Миколаївщину. Пролунала п'ята повітряна тривога за день. А зранку окупанти вдарили по обласному центру. Про наслідки ми розпитаємо у Наталії Грудової, кореспондентки. Наталю, розкажи, будь ласка, чи відомо, куди влучили ці ворожі снаряди, яких руйнувань було завдано?
Доброго дня із прифронтового Миколаєва. Зараз вже півгодинки тому десь сигнал повітряної тривоги зняли. І так, дійсно, сьогодні від ранку щось було дуже багато цих сигналів повітряних тривог. І якщо ось ці останні чотири було тихо, перша повітряна тривога, яка лунала десь після сьомої ранку, саме тоді десь о пів на восьму ранку пролунали е, перші потужні вибухи. Я живу у центрі Миколаєва, і вони були настільки потужними, що я їх відчула. Але вже потім нам розповіли у, в обласній військовій адміністрації, що ворог обстріляв околиці Миколаєва, це Корабельний район, там боєприпаси лягли десь у районі приватного підприємства, також розбомбили хлібокомбінат. І ще один снаряд ліг прямісінько у приватному секторі. Давайте послухаємо речника Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитра Плетенчука, що він нам розказав.
Зараз з'ясовуємо всі обставини, шукаємо місце прильотів. Можу лише констатувати, що було застосовано кілька одиниць ракетного озброєння. Тип ми зараз встановлюємо.
І станом на п'ятнадцяту нуль нуль, вже, це вже офіційна інформація, внаслідок оцих вранішніх обстрілів міста Миколаєва дивом жертв немає, але травмована одна людина, її посікло скалками, і вже на тепер відомо тип зброї, з якою обстрілювали наше місто. Це були перероблені смерчі, Торнадо С, і вже відома кількість цих обстрілів, кількість прильотів, їх було три. І така інформація на тепер у місті Миколаєві. На зараз, станом на п'ятнадцяту годину, у нас тихо, вибухів ми не чули, на щастя.
Дякую тобі дуже, Наталочко. Тримайся, коту. Окреме вітання від редакції П'ятого каналу. Наталя Грудова з Миколаєва розповідала нам про удари, яких зазнало місто від рашистів сьогодні зранку.